Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія ЛІСЯО запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка про думки. Олександр Костинський. У місті Бімбограді на центральній площі стояло дерево. Дерево як дерево, саме звичайне. Стовбур, кора, гілки, листя. Але все ж таки воно було чарівним, адже на ньому жили думки. Розумна, добра, зла, дурна, весела і навіть дивна. Щоранку з першими променями сонця думки прокидались, робили зарядку, вмивались і розлітались по місту. Вони прилітали до кравців і листонож, лікарів і водіїв автобусів, будівельників і вчителів. Вони поспішали до школярів і зовсім маленьких дітей, які тільки навчились ходити. Думки прилітали до серйозних бульдогів і кучерявих болонок, до котів, голубів і акваріумних рибок. Тому з раннього ранку всі жителі міста, і люди, і коти, і собаки, і голуби, всі здійснювали різні вчинки, розумні чи дурні, добрі чи злі. У думок було багато роботи, особливо у веселої, розумної та доброї. Вони мали всюди встигати і всіх відвідати, нічого й нікого не забути, ні великих, ні маленьких. У нашому чудовому місті, часто казали вони, має бути якомога більше жартів, радості, усмішок і веселощів. Тоді всюди лунатиме сміх, а в містян ніколи не буде поганого настрою. Вперед! Кричали одна одній розумна, добра та весела думки. Нас чекають жителі Бімбомграда, ми їм потрібні. І вони летіли над великими проспектами і маленькими вуличками, над довгими скверами та величезними площами, випереджаючи своїх шкідливих родичок, дурну, злу і нудну думки. Саме тому в Бімбомграді рідко хто нудьгував. Усі працювали і в усіх завжди був гарний настрій.
Тепер ви розумієте, як засмутились розумна, весела та добра думки, коли до їхнього міста прийшла негода. Негода привела з собою холодний вітер. Вона затягла небо чорними кошлатими хмарами і вилила на площі та вулиці Бімбомграда колючий дощ. Негода розігнала по домівках жителів міста, вона страшенно свистіла в підворіттях і на горищах, з усіх сил дула в димові й водостічні труби. У-у-у, свистіла вона. Закінчилися ваші веселощі. Тепер ви назавжди забудете пісні й жарти. Тепер вам більше не сміятися. У-у-у. Добра, весела та розумна думки дуже засмутились. Зате їхні шкідливі сестриці, зла й дурна, навпаки, раділи й були щасливі. Тепер, коли холодно й сиро, думали вони, ніхто не буде веселитися. Тепер не наші веселі й розумні сестриці, а ми станемо найшановнішими думками в нашому сирому й холодному місті. Раділи зла, дурна й нудна думки. Не мине й дня, як у Бімбограді розучаться всі співати і танцювати. Ми поселимо на площах і вулицях тугу, а в майстернях і будинках нудьгу. Ми всіх пересваримо, навіть найкращих і найдобріших. Ось що казали одна одній злодійки, відправляючись до жителів міста. Але раділи вони марно. Шкідливі сестриці забули, що на їхньому дереві живе ще одна думка, їхня далека родичка, дивна думка. Дивна думка не часто приходила до жителів міста, але якщо вона когось уже й відвідувала, то в місті починались дива. Важливі інженери згадували дитинство, вони влаштовували різнокольорові феєрверки і салюти. Поважні двірники раптом переставали бути поважними, вони присідали навпочепки і малювали крейдою сонце й хмари, а також одне одного. А кухарі та кондитери дивували жителів міста такими тортами і тістечками, що навіть архітектори і художники ахали. Усі, усі записуємося в кондитери, вигукували вони.
Того дощового похмурого дня дивна думка довго думала, до кого їй прийти, і вирішила, що давно не була вже у веселого шевця. Веселий швець і справді був веселою людиною, але цього дня він був сумним. Негода зіпсувала йому настрій. Веселий швець слухав, як барабанить по даху дощ, як свистить сердитий холодний вітер, і сумно зітхав. Але варто було дивній думці зазирнути до нього в майстерню, як обличчя веселого шевця знову стало веселим, а дурній і злій думкам довелось забиратися геть. Веселий швець взявся за роботу, і ось уже на черевиках з'явились зелені підошви, а на чоботах сині. Майстер дістав пензлик, і незабаром туфлі стали бусковими і червоними, на підборах розквітли намальовані ним волошки та ромашки, а носки прикрасились метеликами і бабками. Він працював невтомно, і тільки коли останній чорний черевик перетворився на бусковий, відклав пензель і вийшов на вулицю. Дощ і вітер шуміли над містом, але голос веселого шевця був гучнішим. «Егей! Егей!» – крикнув він. «Діти Бімбомграда, ви мені потрібні, ви потрібні місту. Біжіть сюди, і ми переможемо цю негоду». І незабаром вулицями та площами крокували взуті в різнокольорові черевики, чоботи, туфлі й калоші хлопчаки та дівчата. Діти хлюпали по сірим калюжам, і ті миттєво ставали різнокольоровими. У барвистих синіх, червоних, жовтих калюжах відображались чорні хмари і перетворювались на сині, червоні й жовті хмари. І коли остання чорна хмара перетворилась на бузкову, дощ припинився, а разом із ним пішла й негода. Містяни веселі виходили з будинків, раділи і сміялись. Вони славили веселого шевця і підкидали вгору дітей. Вони співали пісні і веселились, а разом із ними веселились думки, добра, розумна й весела.
Хай живе дивна думка, хай живуть диваки-майстри, хай живуть діти Бімбомграда, кричали вони і високо вгору підкидали свої великі яскраві капелюхи. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.